Вздовж водосховища.
Тобто вверх.
Вверх, так.
Чекайте, а це очисні для чого? Для...
Очисні для цієї території, для житлових будинків. Обов'язково мають бути для кожної території свої очисні споруди.
Добре, це для
Це каналізація чи очисні?
Ні, це дощові
каналізація чи лівньовка дощові?
А, ну кажіть, ну.
води, зливова каналізація. Окремо буде підключення до загальноміської мережі каналізаційної і відповідно для того, щоб скидати води в загальноміську мережу, і там точки підключення будуть по вулиці Шевченка, передбачено насосну станцію на їхній власній земельній ділянці.
Це дренаж буде чи що це буде?
Ні, каналізація.
Ні, це буде загальна система міська каналізації, тільки насосна станція, щоб перекинути, тому що там по відмітках потрібно буде насосну станцію поставити, щоб перекинути загальну міську мережу.
Ну-ну.
А очисні споруди — це для дощових вод, які будуть на власній земельній ділянці.
А покажіть там, де вулиця Зелена. Отут, от зараз.
Вулиця Зелена вниз пішла.
Оце вниз, да?
Так.
А Лугова туди. Оце.
Лугова так.
Оце паралельно, да? І от той кубик, що мало бути, то ви його убрали оттуда, да?
Так, ми його забрали, оці споруди будуть розміщені на їхній власній земельній ділянці.
Ще одне питання по громадських слуханнях з рівнем дощових вод, тому що є побоювання, до мене опять же звернулися мешканці, що рівень ґрунтових вод не дозволить побудувати в прямому смислі цього слова підземний паркінг.
Будь ласка.
Там або треба буде подимати всю площадку.
Ситуація по рівню ґрунтових вод також вивчалася. Скажімо, на цьому етапі розробки детального плану території ми не можемо вимагати проведення геологічних вишукувань, але геологічні вишукування поруч на всій території проводилися в жовтні 2021 року. Рівень ґрунтових вод на рівні 1,50 м нижче цієї відмітки землі. Ця відмітка землі на метр півтора нижче, ніж сама територія земельної ділянки.
А де можна ознайомитись з тими документами, де рівень ґрунтових вод 1,5 метра? Бо люди хочуть зробити свою незалежну експертизу. Бо є думка людей, що це сфальсифікована рівень ґрунтових вод. Отак от.
Ну, можете ознайомитися, можете підійти до нас, ми вас ознайомимо з цими даними. Це робили на замовлення відділу комунального господарства. Там планувалося будівництво місцевих очисних споруд. Тому з цими офіційними документами можете ознайомитися.
А можна якось, щоб людям дати час провести цю незалежну експертизу, перенести розгляд цього питання на наступну сесію?
Це питання до депутатів.
Коля.
Ми вважаємо, що...
Чому це питання підіймається? Тому що якщо там не вийде, я розумію, що є дренажі, є сучасне будівництво, але якщо там прийдеться підіймати або загальну площадку на як мінімум на метр висоти, або взагалі відмовлятися від підземних паркінгу, тоді питання, де ті 140 місць паркомісць будуть?
Дивіться, тут мова йде, що основна ділянка, заїзд Проїзди. Не планується піднімати, залишити на рівні існуючих відміток. Пропонується підняти саму територію з паркінгом. Так, дійсно, ми прораховували, що брали за основу рівень підняття ґрунтових вод, який є сьогодні. І на цих пів метра запланували вище дно паркінгу. Відповідно, вся основа, оця центральна, де передбачений благоустрій між житловими будинками, тут пропонується на 60 сантиметрів цю зону підняти.
Ну, подушка, грубо говоря.
Але це буде піднято фундаментами і площадкою. Заїзд і виїзд будуть лишатися на тій відмітці, яка є сьогодні. Підніметься сама територія паркінгу.
Тобто рівень землі з двох сторон, з лівої...
Залишиться такий, як є, тільки враховуючи те, що, звичайно, що буде передбачатися благоустрій вулиці, там, відповідно до вимог, буде піднято до 30 сантиметрів сама вулиця, а рівень ділянки буде залишений такий, як є, існуючий.
Ну, взагалі, людям можна надати час на експертизу?
Ну, це питання ставте для депутатів. На етапі містобудівної документації розробка такого виду документації геологічних вишукувань не передбачена. Ми вивчали документи, які є передбачені в генеральному плані, там так само є зони забудови визначені, геологія ґрунтів. Також брали дані інженерних вишукувань, вивчали рівень підняття ґрунтових вод, який був за довгий період протягом 10 років. Тому ці всі моменти ми врахували, відповідно запропонували на пів метра підняти від рівня ґрунтових вод, підняти основу паркінгу.
Просто чого це робиться?
Плюс обов'язкова умова влаштування дренажної системи.
Ну це зрозуміло, щоб потім не вийшло так, щоб там підземного паркінга в принципі неможливо побудувати.
В будь-якому випадку, коли вони почнуть робити роботи, можна, якщо так ще коротко
Часі, а не будемо гадати, як воно буде в майбутньому.
Ні, давайте спочатку.
дам інформацію.
І можна я, пані Люда?
Будь ласка.
Я от вчора бачив в інтернеті читав, ми прийдемо, Юра буде будувати голландський варіант. Вода, лодки плавають і машини їздять по морі під низом. Нормально. Не бачили цього, ні?
Ну, чому не бачили?
Голландці в цьому спеціалісти.
Скажімо, технічно неможливих речей немає.
Так.
Питання тільки,
Тільки скільки це буде коштувати. Во.
Ну, так це кому буде коштувати? Забудовнику, яка нам різниця?
Забудовнику,
Ну, звісно. Але там, якщо зроблять так, то круто буде. Я б хотів би, щоб в мене біля бані так зробили.
До архітектора питань немає.
Нехай строїться зроблять.
Членів комісії є питання?
Так, є питання до 11 проекту. Ставлю на голосування 11 проект рішення. Хто за?
Туди.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А що, за що голосуємо?
Сім. За кумедію.
Що прийняли? Все нормально, да, за, да? Хорошо, добре.
12 проект про надання дозволу Ковельському ОВКГ «Ковельводоканал» на відкриття кредитної лінії.
Є за.
Сума, яка сума кредитної лінії?